Вітаю вас, друзі! Знаєте, коли я записую відео на подібні теми, то у мене в голові виникає лише одна присказка: миші плакали, кололись, але продовжували їсти кактус, тому що інакше те, що відбувається, ну я не можу охарактеризувати. Раніше я жартував, що у нас в країні є специфічний флешмоб, коли хтось виступає проти України, української мови чи українців, а потім починає записувати вибачення. Але, друзі, мені здається, це не жарти.
Я пропоную флешмоб.
Я извиняюсь перед э, армией Украины. Я не хотела обидеть украинскую армию.
Я приношу свои извинения за столь свои громкие слова. У меня не было цели кого-то оскорбить или обидеть.
Я хочу сделать заявление и принести извинения украинским гражданам, у которых высказанная мной информация вызвала возмущение и оправданный гнев.
Я действительно слишком резко высказалась. Я хочу принести свои искренние извинения по поводу этой ситуации, потому что я поняла, какое количество людей оскорбила.
Це ж було вже.
Наша наступна героїня виступила проти української мови, але не вибачалась і, схоже, що й не планує, тому що це її переконання. Вона ідейна проросійська колаборантка, очевидно. Але позиція її роботодавців мене настільки вразила, що, хоча раніше я й не планував записувати цей випуск, зараз я вважаю, що це зробити просто необхідно. Але про все по порядку. У Харкові українофобка Маргарита Мальцева записала відео у себе в інстаграмі, в якому вона висловлюється проти української мови і не розуміє, чому це вона має писати наукові роботи в Україні українською.
Пишу курсовую работу на украинском языке. И вот понимаю, что украинская власть, она меня ущемляет, ущемляет мои права.
От уявіть собі, ви живете у Німеччині, навчаєтесь у якомусь національному університеті Німеччини і дивуєтесь, чому це ви маєте німецькою писати там свою курсову роботу. Було би дуже дивно. І так само вона в Україні дивується, чому це вона має писати українською роботу для університету.
Значит, я не могу э, писать свою научную работу, в которой мои заключения, мои проводила эту работу, да? М, Почему я не могу написать ее на русском языке?
Ну, коли у голові вітер, то якою мовою ти не пиши, усе одно сенсу не буде.
Материалы, да, я брала для этой работы, вообще на английском языке были, я их переводила. И сейчас я должна писать на украинском?
Уяви собі, якщо ти живеш в Україні, то ти маєш писати свою роботу для університета українською мовою. Неймовірно, правда?
Типа, нравится украинский язык? Переводите, пожалуйста. Почему вы насилуете меня, мою психику и мои нервы?
Раніше був розіп'ятий хлопчик у трусіках, а тепер от зґвалтована українською мовою. Який жах!
А, якийсь жах.
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах.
Я не хочу, я, я проще на английском ее напишу, еще раз переведу на английский и напишу ее на английском, чем на украинском.
Отака от історія. Я переконаний, що ви це відео вже бачили і без мене, бо воно вже кілька днів гуляє по соцмережах, але вчора несподівано я побачив продовження цієї історії. Виявляється, що наша героїня Маргарита працює у швидкій медичній допомозі. І от керівництво її по роботі, дізнавшись про цю ситуацію, почало їй казати, що їй пора звільнятись з роботи. Це була дуже цікава розмова.
Я дуже не хочу звертатися в поліцію, це буде, мабуть, прецедент з вашого приводу.
Звертатися в поліцію що стосовно чого?
Не змушуйте мене, будь ласка. Стосовно порушення сто шістдесят першої статті.
Е, Що значить сто шістдесят перша стаття?
Зверніть увагу, щойно зайшла розмова про те, що її можуть вигнати з роботи. Вона одразу ж згадала українську. Жодних проблем для того, щоб говорити українською, у неї не виникло. І вона почала питати, а що це за сто шістдесят перша стаття? Ну, я відповім. сто шістдесят перша стаття Кримінального кодексу України – це та стаття, яку можна їй інкримінувати у разі повідомлення про підозру, тому що своїм відеозаписом, точніше своїми висловлюваннями на цьому відеозаписі, який ви щойно бачили, вона фактично розпалювала ворожнечу проти українців і принижувала українців, висловлюючись отак грубо, нецензурно проти української мови.
Віктор Федорович, мені до декрету залишилося два місяці.
Мене це не цікаво. Це потрібно було думати, коли ви висловлювалися. Я, якби я хоча б приблизно розумів, навіщо ви це зробили, ви розумієте? А я вас не розумію. Це дуже складно. Якби я розумів, я б міг якось до цього віднестися інакше. В даному випадку я не розумію. Тим більше Росію я
Далі її керівник сказав, що він дуже сильно не любить Росію, росіян та російську мову, але я був змушений вирізати той фрагмент, тому що YouTube за таке міг заблокувати мій канал.
Хай вони віддадуть нам Крим і Донбас, і потім ви розмовляєте на будь-якій мові. Путін.
Я гадаю, що ви вже дуже добре зрозуміли, яка позиція є у її керівника. І я цьому, друзі, надзвичайно тішуся, тому що це, нагадаю вам, Харків, те саме місто, про яке російська пропаганда каже, що це, звісно ж, російське місто. Ага.
А ти розповідаєш про те, що це класна мова, якою розмовляє Пушкін.
Отримаю Я сказала лише то, що
Тримай мене, бо я... Я ще раз кажу, я зроблю все, щоб ви мене не працювали.
Якщо ви не розумієте по- по-доброму, ви підете за статтею.
Чесно кажучи, я як юрист не зовсім розумію, за якою саме статтею Кодексу законів про працю можна її звільнити у цій ситуації, але якщо її притягти до кримінальної відповідальності за тією самою сто шістдесят першою статтею Кримінального кодексу, то тоді вже можуть з'явитись додаткові варіанти.
І все.
Я нікого не призивала розмовляти російською мовою, я лише
Ви образили людей, які розмовляють українською мовою.
щодо людей я нічого не казала.
Ви образили.
Саме до людей я ніяк не зверталася, нічого я їм не казала.
Оце дуже важливий момент. Їй вже пояснюють, що вона не права, що вона фактично принижувала українців, але вона каже, що ні, нічого такого не було, вона просто висловлювала свою думку, то, що ви там далі ще почуєте багато цікавого, тобто вона не визнає свою помилку. Вона вважає, що вона була абсолютно цілком права, коли принижувала українців і українську мову.
Мої дані щодо мого місця працевлаштування
Ви розумієте, що ми вимушені тепер звернутися до правоохоронних органів для того, щоб саме вони проводили цю службову перевірку, а не ми. Ми не будемо проводити цю перевірку ваших висловлювань, ваших вподобань і тому і таке інше. Ми можемо перевірити вашу документацію. Якщо ми виявимо хоч одне російське слово в вашій документації, ви отримаєте за це догану. І вас після цього звільнять.
я заповнюю,
І я думаю, ви здогадуєтесь, що буде далі.
Русских будут отлавливать и без права апелляции поселять в концлагеря под надзор С Б У.
Обов'язково підпишіться на мій канал, залиште свій коментар та лайк до цього відео і поширте його в соцмережах, тому що ця історія насправді про те, як українська спільнота зрештою перемагає, і про те, що адекватних людей набагато більше, ніж ватних.
заповнюю документацію лише українською мовою, я знаю українську мову, розмовляю українською мовою.
А розмовляйте з людьми.
Бачите, які чудеса вміє приносити наше із вами обурення. Вона згадала українську мову і тепер нею спілкується постійно з усіма пацієнтами.
Все, ми будемо, ми вас попередили про те, що якщо ви не хочете звільнятися самостійно, ми будемо вимушені звернутися до правоохоронних органів для того, щоб вони провели перевірку ваших висловлювань, ваших міркувань і, то, і таке інше.
Добре.
Я не маю ілюзій щодо наших правоохоронних органів, і я не сильно вірю у те, що її взагалі притягнуть до кримінальної відповідальності, хоча усе можливо. Проте сама ситуація, яка вже склалась, мені здається, є непоганим уроком як для неї, так і для всього суспільства, особливо для тих, хто дуже сильно любить Російську Федерацію, ненавидить Україну, але продовжує тут жити і періодично відкриває свого рота проти України.
Тобто вас все влаштовує після цього?
Ну а що, якщо так потрібно, якщо мені потрібно захищати свої права та Право на свою особисту думку, яку я виклала в своєму особистому, на своїй особистій сторінці в Instagram для закритої аудиторії.
Я права.
Ну, ця закрита аудиторія розкрила цю інформацію, розумієте?
Я розумію, це відео потрапило в Фейсбук через три тижні після того, як я це виставляла.
І що, якщо минуло три тижні, то її слова перестали бути її словами, чи вони якось змінили своє значення?
Нет.
Нет.
Нет, не нет, а да.
Мені все одно, я вас не знаю, я вас бачу перший раз, розумієте?
Ну, то добре.
А в мене тепер будуть неприємності і ось така купа роботи через те, що ви якусь свою особисту думку і ще й підписали, ким ви працюєте. Спасибі велике.
Я не просто так казав, що ця Маргарита проросійська, тому що записи, які ви щойно почули, були зроблені нею і злиті нею ж проросійській помийці із орбіти Медведчука під назвою «Сайт Страна». І тепер оці пропагандисти, звісно ж, її дуже активно захищають. Думаю, зовсім скоро до її захисту традиційно долучиться і Ілля Кива. І судячи з того, що Маргарита аж ніяк не розкаялась, потім буде історія така сама, як і з блогеркою з Тіктока Діру Бенс, яка обирала Росію на Майдані.
Россия или Украина?
Россия.
І після того вона дякувала О П З Ж, партії Медведчука та його телеканалу сто дванадцять, який за кілька днів після цього закрили.
Благодарна молодежному крылу О П З Ж за публичную поддержку, а также каналу сто двенадцать.
Проте, як я вже казав, це відео не зовсім про українофобів, в тому числі, але насамперед це відео про нас із вами, про нашу спільноту, яка задає тренди, яка показує, що в Україні не можна виступати проти України, української мови та українців, і це цілком нормально. Ми із вами, наша реакція породжує ось отакі наслідки, які ви щойно бачили. І це круто, і це правильно. Тому, друзі, ніколи не мовчіть. Це завжди дає результати, і рано чи пізно Україна перемагає.